Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А план перехоплення 5 травня, прямо на перший день Великодня. 20 вибухів накрили Москву. В Росії знову шукають диверсантів, які підірвали завод. Дуже велика паніка, адже з'явилася інформація, що велика кількість українців, які працюють в РФ, позаміновували критичні об'єкти. Постійні вибухи, які лунають, це у тому числі і їхня заслуга. У Москві почалося повстання. Експерт розповів про особливості оптико-механічного заводу в Підмосков'ї, на території якого знову пролунав вибух сьогодні, через 5 місяців після першого знову ланцюг ракета виведений із ладу. Оптико-механічний завод у Підмосков'ї, на території якого стався вибух, вважається достатньо великим за площею і має декілька цехів різної направленості, а також частину приміщень території заводу здають в оренду російським приватним компаніям. Вибух на заводі в Росії в ефірі інформаційного телемарафону проаналізував військовий експерт Антон Міхненко. За радянських часів масштабування підприємства було зовсім інше, і частина приміщення цього підприємства на сьогоднішній час було здано в оренду. Зокрема, частини підприємства змінялися російськими приватними компаніями, такими як Піророса, яка займалася піротехнічними засобами. За поширеною російськими ЗМІ інформацією, вибух стався саме на підприємстві Піророса на території оптико-механічного заводу, який знаходиться у Підмосков'ї, сказав він. На його думку, найцікавіше питання полягає у тому, що на деяких поширених світлинах можна побачити, що там снаряди якісь розліталися навколо цього підприємства. Річ у тім, що це підприємство, яке орендувало приміщення в оптико-механічному заводі, має певну кількість ліцензій. Одна із ліцензій дозволяє здійснювати розробку, виробництво і утилізацію, в тому числі саме боєприпасів. Тому не виключається, що частина боєприпасів або інших елементів цих боєприпасів перебувала на зберіганні на цьому підприємстві саме Піророс, яке перебуває на території оптико-механічного заводу, акцентував Міхненко. Військовий експерт додав, що попри те, що вибухнула частина підприємства, яка орендувала площу на територію заводу, це матиме негативний вплив та наслідки для роботи всього оптико-механічного заводу в Підмосков'ї, тому що, безумовно, вибуховою хвилею там будуть пошкоджені шибки, а також ті чи інші засоби, які використовувалися для створення оптико-механічного обладнання, яке, до речі, використовується як у цивільному, так і у військовому сегменті, підкреслив Міхненко. Він пояснив, чи зможе РФ швидко відновити виробничі потужності та чи є у росіян альтернатива іншого заводу для виготовлення оптико-механічного обладнання. У РФ відбувалася реформа оборонно-промислового комплексу, і у них створені великі холдинги і корпорації, як, наприклад, Ростех. До прикладу, складу цієї корпорації входить холдинг Швабе, а саме цей холдинг містить низку підприємств, які займаються саме оптикомеханікою. До речі, цей Загорський оптикомеханічний завод у Підмосков'ї є складовою частиною цього холдингу Швабе. Цей концерн свого часу створювався за тими технологіями, які є в Європі. Це був сучасний холдинг, підприємства, які до нього входять: Уральський оптикомеханічний завод, Волгоградський оптикомеханічний завод, в тому числі завод, де стався вибух. Вони всі в складі цього холдингу.
І тому з одного боку може відбуватися певна пріоритизація. Частина підприємства може виготовляти ту продукцію, яка виготовлялася на заводі, де стався вибух, а частина підприємства може виготовляти іншу, зазначив Михненко. Військовий експерт додав, що з іншого боку оптико-механічного заводу Підмосков'я достатньо велике підприємство. На нього було покладена значна частина питань виготовлення продукції саме військової тематики, хоча у нього були напрями для цивільних завдань. Тому можна сказати, що це тимчасова, але значна втрата для Російської Федерації, зазначив він. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.